Макс, як зупинити дівчину розвивати історію надто швидко? Ніяк. Якщо вона втрачає баланс, скоріш за все, тобі, що ми кажемо про те, що тобі треба буде її змінювати, так? Тобто, ось, а вона вважає, що баланс виглядає таким чином, а ти будеш їй пояснювати, що вона повинна себе поводити якось інакше. Скоріш за все, нічого хорошого із цього не вийде. Якщо коротко, просить вже пояснення, в якому етапі ми спілкуємось і чи вже пара. Розумію, що не сильно бачу її своєю дівчиною. Слухай, ти можеш спробувати сказати їй, що слухай, я поки що не готовий якісь ярлики на нас вішати. Я поки що просто бачу нас так, що ми іноді проводимо час разом, дізнаємось один іншого все більше і більше, а там як буде, так буде. Можливо, вона на деякий час заспокоїться, а можливо, ні. Найкраще, мабуть, що ти можеш зробити зараз, або таке сказати, або взагалі завершити з нею історію. Ну, така моя порада.